Такі, як я, своєю смертю не вмирають. Ірина Фаріон. Сьогодні ми на місці, де дев'ятнадцятого липня вбили відому мовознавицю, професорку, громадську та політичну діячку Ірину Фаріон. Сьогодні тут ми спілкуємося із її дочкою. Ми не шукаємо хайпу, ми шукаємо відповіді, хочемо більше дізнатися про неординарну особистість Ірину Фаріон. Софія, ми зараз знаходимося безпосередньо на місці, де вбили твою маму. Це була твоя ідея провести інтерв'ю саме тут. Мені здається, так ти хочеш показати, що тебе не залякати, що нас, українців, не залякати.
Саме це місце нас ніколи не залякає, це місце вбивства моєї мами. Це тепер місце сили, куди ми маємо приходити, черпати її. І нам в нашому житті не потрібно нічого боятися, лише боротися, як боролася мама.
Так, так символічно ти обрала саме тут провести розмову. Ти, твої діти, твій чоловік, ви часто бували в гостях у твоєї мами, тому що в цьому будинку, який позаду нас, вона жила, правильно?
Так, вона тут жила, ми часто приїжджали до неї. Тут вона, мій чоловік записував відео на її ютуб-канал. Тобто ми завжди були в неї вдома.
Ти тут виросла, до речі, чи...
Так, я тут виросла.
Тобто це двір, де проходило твоє дитинство, ти бавилась навпоряд на дитячому майданчику?
Ну, моє дитинство проходило переважно з бабусями.
Угу.
Е, але так, я тут бавилась на дитячому майданчику, який ось там.
Е, ви вже думали, що робити з квартирою мами? Можливо, перетворити її в музей або проводити екскурсії для дітей, щоб показати місце?
Мама завжди хотіла, щоб та квартира залишилася онукам Еві та Дмитрику. Тому це квартира їхня.
Ти часто буваєш після вбивства, після смерті мами в неї вдома?
Я була вже десь п'ять разів, але не вдалося побути поки там одній. Тому я чекаю цієї миті, щоб просто посидіти і віддати їй шану на самотині.
Знаєш, ми зараз записуємо тут інтерв'ю, і я бачу твою мужність. Хочу прочитати, процитувати, вірніше, слова твоєї мами, яка говорила ніколи не плакати при людях. Готуючись до розмови, я переглянула дуже багато коментарів під відео, де ти виступаєш, де ти говориш про свою маму. І ну, просто сотні людей відзначають, пишуть про е, наскільки сильно ти йдеш тим шляхом. Як ти тримаєшся? Як тобі вдається?
Триматися, мені здається, вперше вона, бо вона тепер для мене мій ангел-охоронець. Чоловік, діти, моя сім'я, українці, які нас підтримують, які пам'ятають про це страшне вбивство мами. Це все складається в один пазлик, і це нам допомагає бути сильними, сміливими, бо мені вже нічого не страшно.
Не відчуваєш зовсім страху?
Ні. В мене немає відчуття страху ні перед чим.
Коли ти плакала?
Коли я плакала,
Випускала емоцію.
я плакала на похороні, звичайно. І коли... Але так, щоб я оці емоції так через своє серце просто пронесла сама, поки такого моменту не було. Бо я хочу поїхати на цвинтар і побути там одна. Але це треба, напевно, їхати зранку, бо до її могили завжди ходять люди.
Екскурсії навіть, я бачила твій пост у Фейсбуку, що навіть дітей уже проводять на екскурсії до могили Ірини Фаріон.
Так, так, вже проводять дітей на екскурсії. Не тільки дітей, але й дорослих. Всі знають, де похована мама, і всі їй віддають честь, і просто шоковані таким звірським вбивством.
Похорон Ірини Фаріон, його е, неможливо описати словами. Десятки тисяч людей. Люди йшли і йшли. Я пригадую, як на Парастасі з'явилася інформація в телеграмах про те, що час прощання продовжують, бо просто не встигають всі люди зайти до храму і віддати шану Ірині Фаріон. Ти особисто бачила цих всіх людей? Ти бачила масштаби похорону? Що би ти хотіла сказати людям, які прийшли на похорон? І знаєш, дозволь спитати, як ти думаєш, що б сказала вона?
Звичайно, що її похорон став символом незламності нації, яку нічим не залякати. Море людей,
Попри повідомлення про ймовірні теракти, тому що ми їх все таки також бачили в телеграмі, людей було море, як ти кажеш.
та, людей було море, і мені вдалося побачити момент похорону, коли я виходила з церкви, я побачила цю неймовірну кількість людей, просто ціле море і море сліз. Що би мама на це сказала? Вона би подякувала кожному за те, що знайшли собі мужність, силу, нарешті зрозуміли її.
Нарешті зрозуміли її.
Так, бо героїв розуміють деколи після її смерті.
На жаль.
На жаль, так.
Знаєш, коли е, йде на небо близька людина, нам дуже хочеться її ще раз побачити, е, доторкнутися до неї, її почути. І ми її чекаємо у снах. Вона тобі снилась за цей час?
Ні, вона мені не снилася, але я дуже чекаю, що вона прийде до мене в сні. Я її обніму. Ось так.
Софія, твої діти. Знаєш, я е, тобі розповідала, коли ми їхали дорогою сюди на інтерв'ю, про те, що я дуже добре пам'ятаю е, похорон мого дідуся, який був нам дуже близьким.
Угу.
Мені було е, шість років. І я все своє життя, мабуть, буду дохвилинно пам'ятати його похорон. Твої діти зовсім маленькі, вони такі, як я тоді була. Дмитрику буде п'ять в суботу, а Еві буде сім. Я зараз говорю, у мене мороз по шкірі йде. Як вони зараз це переживають? Ти говорила вже в одному з інтерв'ю, як вони дізналися, як ти пояснила їм, що бабусі більше немає. Як вони зараз це переживають?
Я їм сказала, що бабуся житиме в вашому серці завжди, вона ваш ангел-охоронець, ви моліться за неї. Як вони це переживають зараз? Звичайно, ми їздимо на могилу до мами, на місці її вбивства. Вони пам'ять про неї пронесуть впродовж свого життя всього. Бо мама їх називала скарбиками.
Скарбиками.
Та, тобто це її малесенькі скарбики. І так, як вони стоїчно несли її портрети, так як вони міцно тримали в руках її фотографію, і вони мене питали в машині: мамо, а покажеш фотографію того, хто вбив нашу бабусю?
Ти показала?
Ні, я не показала.
Чому?
Чому? Ще не на часі показати. Але це свідчить про те, що настільки її внуки сміливі, сильні, як вона.
Як вона? Я так розумію, що Ірина Фаріон була бабуся-бабуся, так?
Так, бабуся, бабуся.
Вона балувала своїх онуків.
Так, вона їх дуже любила, купувала їм завжди іграшки, водила в кафе, на вистави, в кіно. Вони її дуже обожнювали, завжди їх цьомала, обнімала, бігла їм назустріч. Вони для неї це був цілий світ. Вона кожного вечора, коли була в нас, читала казку Дмитрику та Еві. Вона, якщо вони попросили прочитати книжку на сто сторінок, казки ж великі у нас є, то вона їм читала, аж поки не заснула.
Ірина? О! <laughs> Я так розумію, що ти навіть не допускала думку не брати їх на похорон. Це...
Ні, я не допускала такої думки, тому що вони її скарбиками, а вона для них була скарбом нації. І тому вони мали віддати їй символічну шану.
Е, про ймовірного вбивцю Ірини Фаріон, ти щойно згадала, е, ти дивилася йому у вічі, ти мала можливість е, з ним говорити, ти е, стояла поряд з ним, і знову ж таки ти продемонструвала свою мужність, попри його жалюгідні вчинки, жалюгідну поведінку, як він себе поводив в залі суду. Як ти це витримала і що ти відчувала?
Як я це витримала, силу дає мама витримати все. Що я відчувала? Я відчувала, що в цієї людини просто в очах пустота. І все. Його вчинки, то, що він показував, як він себе поводив, це також свідчить про те, що людина, це навіть не людина, настільки порожня, що вона не здатна зрозуміти, що він зробив. Що він підійшов впритул до жінки в день, до Ірини Фаріон в білий день.
В білий день, в житловому районі, де діти бавляться, де просто от вирує життя, наскільки воно може вирувати в час Великої війни.
Так. Та він підійшов і вбив.
І вбив. Якщо його провину доведуть, тому що суд ще триває, багато хто пише про те, що він може бути лише виконавцем. Я впевнена, що ти ставила собі в голові питання, хто замовив вбивство Ірини Фаріон. Ти маєш відповідь?
Я для себе маю відповідь, але цю відповідь я залишу при собі, поки триває слідство.
Поки не готова говорити, поки, поки триває слідство.
Так.
Ти зараз, до тебе зараз прикута дуже велика увага людей, журналістів. Ця публічність. Ти до цього не була публічною людиною, ти, ти просто була е, працівницею міської ради, мамою Еви і Дмитрика.
Ніколи.
Як тобі зараз і як реагуєш на критику, яку ну, також знаходяться люди, які навіть в цей час можуть висловлюватися гостро?
Я не читаю жодні коментарі. Мене дуже класно навчила мама. Ти не маєш часу тратити на тих людей, які тебе не заслуговують. Тому я не читаю коментарі і на них ніяк не реагую. Стосовно публічності, то я маю продовжити то, що вона не завершила в пам'ять про неї. Всі ці інтерв'ю, що ми даємо і будемо давати, це лише тому, що пам'ять Ірини Фаріон має жити вічно.
Сто відсотків. І мені здається, що це як має бути місія твоя зараз, знаєш, це все розставити настільки правильно, правильні акценти, щоб вбивство і похорон, і все, що вона робила, і все, через що вона пройшла, точно не було даремно.
Так, так,
Питання, яке зараз цікавить всіх, чи відчуваєш ти себе зараз в безпеці, ти, твої люди? Ми записуємо інтерв'ю, у тебе зараз є охорона.
так.
Як тобі? Чи тобі не страшно? Ти вже говорила, що страху немає, але все-таки є близькі люди.
Мені не є страшно, бо є і охорона, і є ангел-охоронитель Ірина Фаріон.
Так гарно, лаконічно відповіла. Давай розповімо про Ірину Фаріон, якої її ніхто не знає. Ми з тобою говорили перед інтерв'ю, щоб показати її, знаєш, такою домашньою, справжньою, тому е, дозволь спитати три факти, невідомих широкому загалу про Ірину Дмитрівну.
Три факти. Ну, перше, вона для внучки Еви вибрала ім'я.
Вона обрала, та? Угу.
Вона, та, вона обрала ім'я Ева.
Чому Ева? Як вона це пояснювала?
Це дар життя.
Угу.
І Ева насправді має її характер. Вона дуже сильна дівчинка. Другий факт – це те, що мама завжди на альтанці любила пити каву з медом.
Кава з медом.
Так, каву з медом.
Угу.
І дивитися на квіточки, які вона посадила, бо вона любила доглядати за своїм малесеньким садом. І якраз тиждень перед смертю, перед вбивством, вона зайшла в квітковий магазин і купила квіти, щоб посадити на подвір'ї.
Угу. Встигла посадити?
Встигла. І який третій факт? Вона кожного дня мені писала: «Привіт, як ти, птася, як малята, як Василько».
Вона тебе назвала Птася.
Так, я для неї була птася. Тепер вона моя пташка.
Ви були дуже близькими?
Так.
Ви були дуже близькими.
Так.
Коліжанки таки називають.
Коліжанки.
Вона була... Ем, ми знаємо, яка Ірина Фаріон, е, як львівська професорка, як мовознавиця. А вдома вона теж така відповід... ну, правильно говорила завжди, правильно себе поводила, завжди з зачіскою, завжди гарно виглядала, ну просто фантастично завжди виглядала. Чи дозволяла собі розслабитись?
Вдома вона танула в нас і втанула в внуках. Вона розслаблялася, відпочивала. Ми завжди На вихідних ходили гуляти парком. Вона гойдала малих на гойдалці, завжди їм купувала морозиво, коли почалося літо.
Угу.
Тобто оці всі такі моменти, які, яка вона була вдома, вона вдома була душею дому. А зараз вона, я впевнена, стала душею всієї України. Бо це просто неймовірна втрата для всіх. І я ще повернуся до похорону. Зауважила, як коли малі тримали портрети, то кожен, хто там був, не відчував невимовний біль. Ось.
Ти права, тому що плакали люди, які її знали, плакали люди, які її не знали, е- плакали люди, які такі, знаєш, були рівно віддалені від всіх питань.
Так.
Е- воно просто згуртувало націю. Це такий був дуже величний похорон.
Я вже казала, що це згуртувало націю, і вона для всіх це є ген українців, велич особистості і скарб нації.
До сорока днів ви плануєте провести вечір пам'яті Ірини Фаріон. Чи можеш розказати детальніше, як саме ви це плануєте?
Ми плануємо провести, це буде дуже душевний, теплий захід, але поки деталей я не можу сказати.
Як взагалі ти вважаєш, кожен з нас, а, ти зокрема, і вся Україна має гідно вшанувати в, гід... в пам'ять Ірини Фаріон? Запам'ятати в головах, зробити меморіальні таблиці, поставити пам'ятник, можливо, премію Ірини Фаріон у політехніці, де вона викладала. Твоя думка?
Я думаю, що пам'ять про неї житиме вічно, і все, що вона задумала, всі праці, які вона не встигла видати. Найперше, що українцям треба зараз зробити в момент про її пам'ять, це подивитися її передачі, подивитися її гени українців на Ютубі, подивитися її всі огляди політичні. Тоді зрозуміти, якою величною особистістю вона була. Бо героїв пам'ятають, коли їх вже немає з нами.
Завершити нашу розмову я хочу її цитатою.
А, я бажаю, щоб реально вся Україна заговорила українською мовою. Якщо би це сталося, то не було би війни. Бо якщо би це сталося, українці би продемонстрували внутрішню і ментальну відокремленість від Москви. Крапка.
Мова – це зброя. Говорімо українською. Її вбили за це.
Я дякую тобі.
Дякую дуже.